Добрий день! Сьогодні я хочу представити новий планшет від компанії Pipo, модель S один Pro. По суті, це ігровий бюджетний планшет. Він має всередині чотирьох'ядерний процесор Rockchip R K тридцять один вісімдесят вісім, який на даний момент самий потужний серед китайського заліза. Має гігабайт оперативної пам'яті, вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Також до всього цього додається екран сім дюймів з T N-матрицею, що відповідно здешевшує модель і додає продуктивності в іграх, бенчмарках, програмах і інших штуках. Непогана батарея також в комплекті. В комплекті це трошки не те слово, але, власне, оснащений планшет непоганою батареєю три тисячі двісті мікроампер. А, власне. Ось така от коробочка. Достатньо гарна, ну, відверто кажучи, від моделі, від планшетів за сто доларів, не дуже очікуєш якісної упаковки, і коли її знаходиш, то відповідно приємно, але з іншого боку розумієш, що той один-два долари, які ти міг заощадити на цьому планшеті, вони пішли от на таку, типа, прикольну упаковку. Ну, комусь вона треба, комусь не треба. Плюс додаткова вага цієї упаковки, яка пересилка теж не дешева. Ну, це таке, вибачте, що мене понесло. А, зарядний пристрій. Ми бачимо на ньому напис п'ять вольт, два ампера. Ну, достатньо непогано. Це, ну, стандартно. Для такої батареї точно з головою. А, шнурочок. Мікро ю ес бі, ю ес бі для з'єднання планшета з комп'ютером, також для зарядного, ну, тому що зарядне тільки таке. Е, плюс такого виду заряду в тому, що планшет може заряджатися від ю ес бі, тобто, ну, від ноутбука, наприклад. Мінус того, що якщо коли ви заряджаєте планшет, ви не можете нічого під'єднати, ні мишку, ні клавіатуру, ні жорсткий диск через ю ес бі. А, власне, на шнурочку є фільтр. Ну, це плюс. О, бумажки, гарантійний, інструкція мовою китайською, ну, в них сенсу мало для нас. І О Т Г шнурочок. На цьому комплектація завершується. Ну, якщо не забувати про сам планшет, він теж є.
А, власне, про планшет. Е, ну, не можу сказати, що він зроблений якісно, ну, сам корпус. Корпус виконаний з пластику, присутній невеличкий люфт, задня кришка вся з пластику. Але от захист екрану. А ну секунду, десь я тут перевіряв. Так, захист екрану. Скоріше всього, скло. От, по моїх даних. Ну, тут у вас наклеєна захисна плівка на екрані відразу. Що достатньо непогано, вважаю я. А, спереду одна камера, ось тут вона знаходиться, і позаду камера. А стосовно виходів, то от бачимо тут слот для карт microSD карти. Ось. Поруч біля нього дві кнопочки. Кнопочка вкл і регулювання вкл-викл і регулювання звуку плюс-мінус. А, з, з, ось тут з іншої сторони вихід для навушників. І ще зразу з іншої сторони виход, ну, мікрофон, H D M I і micro U S B. Ну, він же вихід для зарядного. Тобто, в принципі, все достатньо просто, але якось по-новому. Ну, цікаво. Власне, секунду, виключаю світло, включаю планшет і спробую розказувати. А, установлений ось якийсь цікавий лаунчер, як ми бачимо, від Pipo. А, сенсор мультитач працює добре, жодних проблем. Android, до речі, чотири два два встановлений, тут один із самих свіжих. Мультитач підтримує п'ять доторків, ну, це ось можна перевірити, бо шостий, шостий стає як перший, тобто він з'їдається десь. О, екран. Ну, до екрану це вже екран викликає запитання, все-таки T N-матриця, вона не сама прекрасна. От. Я можу вам зараз зробити невеличке порівняння. Яскравість на максимум, зараз перевірю, чи стоїть. Да, яскравість на максимум. Власне. Для порівняння карти... та сама картинка на планшеті uh, Onda сімсот одинадцять D I P S матриця. Тобто, ну, ми можемо бачити, так, якщо брати, да, повертати, то кути огляду на Онді, ну, на порядок краще. Так.
Тобто це точно не I P S. I P S це звичайна T N-матриця. Зустрічав відгуки, що тут якась покращена T N-матриця, ну це теж не дуже віриться. Ось для порівняння у мене є ще iKnow Rainbow, зовсім бюджетний, зовсім дешевий. От, ну, можемо подивитися, чи є відмінність. Ну, трошки краще, мені здається, все-таки дійсно на Pipo. Результат Pipo. Pipo ось, ось оце Pipo. Але все одно, ну якби. Хоча, чим він краще. Ну, от такі. Такі от пироги. Власне, ще раз кути огляду. Ну, кути огляду не дуже, сама картинка, яскравість ще куди не йшло. З іншого боку, такий екран прикольний для ігор, так як, ну, він зовсім значно менше тягне систему. А, от такі от нюанси. Стосовно Wi-Fi. Wi-Fi ловить достатньо непогано, як, в принципі, більшість а, приладів китайських. Тобто це хороший середній результат. Я їм його так називаю. Ну, от зараз можна спробувати відкрити якесь відео на YouTube і подивитися. Єдине, що от питання до гучності, ну от це максимум, що вдалося, ну не вдалося, що видає планшет, тобто, ну, більш ніж тихо, я вважаю, хотілося би, ну, трошки гучніше. Гучності не вистачить для переглядів фільмів навіть в тиші, десь там в погребі. Ну, це максимум для ігор, не більше. Ну, такі результати. Але є і в цьому планшеті і великі переваги. А, батарея в режимі перегляду фільму, тобто це десь тридцять п'ять відсотків яскравості і відключений Wi-Fi. Планшет протримався у мене вісім годин. Я вважаю, що це дуже круто і, ну, це один з найкращих результатів серед семидюймових планшетів. Добре, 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 добре. А, ось, скажу стосовно камери, ось десь у мене були приклади знімків, можна подивитися фотографії. Це фотографії з фронтальної камери, то з передньої.
Це фото з задньої камери. Ну, задньої, задньої, звісно, покраще. В принципі, камера не дуже, але я вважаю, для скайпа згодиться. Бували і гірші варіанти. Хоча кращі варіанти теж, звісно, зустрічалися. А, що я ще хотів сказати? Вага планшета триста тридцять шість грам. Тобто він, ну, добряче важить, він такий пухленький, товстенький. От. Купував на сайті Buyincoins, з урахуванням знижки він мені вийшов сто три долари, обійшовся там з копійками. Якщо цікаво, як отримати знижку на цьому сайті, можете прочитати опис даного відео на YouTube. А зараз буде огляд декількох ігор, ну а після цього висновок.
Перепрошую за таке нагле вклинювання в цільне відео, але забув я зробити огляд P D, читання P D F файлів, тому от, власне, отут воно буде. Відкриваємо рідер. Шукаємо наш журнальчик, який десь має знаходитись, кудись я його скидував. Журнал важить сто мегабайт, чи його розмір, як більш правильно. Ну, власне, можемо дивитися, як його читати. Ну, я вважаю, що супер. Зовсім невеличкі пригальмовування, тобто мізерні. Це навіть при перемотці, а так, то, ну, тобто, нарешті. Ну, не знаю, можна тут збільшуватись чи ні. Збільшувати можна, зменшувати ні. Вибачте. Не знаю, що я там натиснув, ну щось зайве. Власне, класно. З P D F все чудово. Тепер хочу розповісти про продуктивність. Власне, запустив декілька бенчмарків і зараз подивимося результати. Результат в квадранті. Можемо його бачити чи не будемо бачити. Ні, не будемо ми так його бачити, прийдеться доставати. Перепрошую. Результат в квадранті п'ять тисяч чотириста дев'яносто вісім балів. Ось найперше це наш. Ну, достатньо непогано, вважаю. Перепрошую за якість зображення. Так, далі у нас іде AnTuTu.
AnTuTu ще версії три чотири, не обновився. вісімнадцять тисяч сімсот дев'ять балів. Детально можна це оглянути. Ось такі показники. Інформація про систему. Закриваємо. Так, три D Mark наступний. Так, що ми бачимо? Результат в Ice Storm три тисячі чотириста шістнадцять, Ice Storm Extreme дві тисячі п'ятсот одинадцять балів. Закриваємо три D Mark. Що у нас ще є? У нас ще є Nenamark. Результат на Nenamark п'ятдесят вісім еф пі ес. Десь ще має бути ламом. Є такий. Тут ми бачимо результат в ейч ті ем ел тисяча сімсот тридцять два, Metal п'ятсот сімнадцять. Тобто, як ми бачимо, результати в бенчмарках дуже-дуже хороші, ну, якісне залізо і слабенький екран, ну, дали свої плюси. Тобто тут не можна сказати, що екран стільки мінус. Хоча для мене більше мінус. Власне, запустимо Epic Citadel, поки вона буде виконуватися, я зроблю невеличкий висновок. А, якщо коротко, якщо в цілому якось говорити про цей планшет, то у, цей планшет я вважаю потрібним на ринку, ну, і не тільки для конкуренції, а тому що о, по своїх характеристиках в ньому багато хто зацікавлений. Це в першу чергу ігрова модель, яка, ну, планшет потрібний, такий планшет потрібний, вважаю, людям, які на планшеті грають і більш нічого не роблять. Якщо ви, вам потрібен планшет для якихось там більш високих речей, переглядів фільмів, там, читання пі ді еф файлів, до речі, не сказав про пі ді еф, в кінці покажу ще про пі ді еф або всередині вставлю, вибачте, що відволікся. А, власне, інтернету чи якихось інших задач, то я б подивився на інші моделі, тому що все-таки хочеться більш прикольний екран, ну, а можливо вийде навіть зекономити, якщо ігри для вас не в пріоритеті. Ну, якщо в пріоритеті, то придеться платити. Однозначні плюси даного планшету — це підзарядка від ю ес бі, дуже продуктивне залізо ігрове, класна батарея, яка тримає дуже довго, наявність ейч ді ем ай виходу, ну і Android чотири два два.
Із мінусів це корпус, який, ну, як на мене, дешевенький, дуже дешевенький, хочеться кращого. А ціна, ну, трошки завишена, як для бюджетної моделі, я її чомусь вважаю бюджетною. Дуже тихий динамік, ну, взагалі тихий. Саме тихий, який я взагалі бачу десь серед планшетів. Нічого не чутно майже. Ті ен-матриця, тобто екран хочеться більш яскравий, кращі кути огляду, I P S-матриця, тут цього немає. Ну і відсутність окремого виходу для зарядного пристрою, це теж я вважаю недоліком. Ось такий от мій короткий огляд даного планшету. Якщо є якісь побажання чи ще щось, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Ну, ну, якраз супер власне результат отримали п'ятдесят і п'ять F P S і так далі. Дякую за, за увагу, всього найкращого.